У нас в студії є Давід Стулік, речник представництва Європейського Союзу в Україні, і ми говоримо про вчорашнє побиття активістів працівниками «Беркуту» і так само про побиття Юрія Луценка, екс-міністра внутрішніх справ. Є ряд заяв закордонних політиків. Андрію, якщо можна, то бачу, зокрема, заявив був.
Був Павел Коваль, євродепутат, поляк, який, власне, був колись, зокрема, власне, курував український напрямок, оскільки він був в групі, власне, міжпарламентських зв'язків. Та? От була його досить різка заява, що не можна без суму, що не можна погодитися з тим напрямком, яким рухається Україна, і висловив, власне, в зв'язку з побиттям Юрія Луценка, і висловив, власне, йому свою підтримку.
Я зачитаю Джефрі Паєта в Твіттері, посол США в Україні згодний з Русланою Лижичко.
Ось.
Він каже, що насильство щодо Євромайдан має бути засуджене. Діалог і національний консенсус можуть накреслити шлях до Європи. І тут говорять, що 15 січня в Сенаті США планують розглядати кризу в Україні, і побиття Луценка може вплинути на ці дебати. Ми говорили про це вже з Сергієм Лещенком, який зараз перебуває в Вашингтоні.
Ну, насправді, давай, напевно, пана Девіда спитаємо, як наскільки проінформовані в Європейському Союзі, європейській політики про те, що відбулося, зокрема, сьогодні вночі в Україні, і як вони поставилися, чи буде яка реакція, власне, до одного з лідерів опозиції побиття звірячого Юрія Луценка?
Також є Давід.
Так, я відразу скажу, що ми за цим всім слідкуємо практично в онлайн режимі, завдяки різним телеканалам, таким як ваший. Я вчора, до речі, вечором був з декількома іншими дипломатами з інших країн ЄС разом. Коли це все почалося, ми відразу увімкнули телевізор, почали дивитися, або інтернет і комп'ютер, і почали це дивитися. І, звичайно, ми відразу звітували. Я відразу поінформував пана посла Яна Томбінського про те, що відбувається. Зараз він поза країною, то теж я поінформував нашу заступницю посла пані Юрікову. І все те, що відбувалося, якби ми також в онлайн режимі передавали нашим колегам і в Брюссел. Так що ми всі дуже добре поінформовані. Вже сьогодні була заява нашої заступниці посла, пані Юрікової, в якої вона засудила застосування насилля і знову нагадала заяву ЄС з 25 грудня. Це була заява, яка була пов'язана тоді з побиттям Тетяни Чорновол. І в цій заяві ми закликали всіх, хто може, уряд, інші державні установи, стриматися від застосування насилля, бо це дійсно не є європейською цінністю застосувати насилля. І також ми тоді оголосили, постійно наголошуємо на тому, що нас непокоїть переслідування громадських діячів, журналістів. Є судові справи, які зараз відбуваються. Наші представники, представники Європейського Союзу, також з інших посольств, також колеги з посольства Сполучених Штатів ходять на ці судові справи. Це судова справа Притуленка, це судова справа захисника пані Тимошенко Власенка.
Притуленка, я просто нагадаю, хто це Ярослав Притуленко, один з, його називають останнім в'язнем Банкової. Це його затримали після подій на Банковій 1 грудня, де сталися також сутички із Беркутом і працівниками внутрішніх військ. І людина досі знаходиться під вартою, хоча є закон про амністію, його мали би випустити.
І дійсно всі ці справи ми відслідковуємо, бо для нас важливо те, щоб в вашій країні, країні, яка має європейські амбіції, яка хоче приєднатися до цієї європейської сім'ї, не застосовувалося, наприклад, це вибіркове правосуддя до будь-кого. Це, якби хочу знову наголосити, можна трошки повернутися до 2012 року, коли ЄС нагадав про умови підписання самої угоди про асоціацію. І одна з цих умов було перестати використовувати принцип вибіркового правосуддя. Тому ми на ці судові справи ходимо, відслідковуємо, говоримо про них, стараємося дізнати більше інформації, зустрітися з захисниками, зустрітися з родинами цих людей, просто щоб було нам зрозуміло, що в цих справах відбувається. І також для нас дуже важливо це свобода висловлювання, тому ситуація з журналістами, яка відбувається, теж нас цікавить. Наприклад, пікетування помешкання Віталія Портнікова – це теж як певна справа, яка викликає певні питання, бо це теж, якби, скажімо, в європейських країнах щось зовсім не нормальне. І також вчора ми відмітили, що дійсно відбувся факт, що поранили колишнього міністра Юрія Луценко. І тому була ця заява, наприклад, європейського депутата пана Ковала. І ми про це все намагаємося зібрати максимум доступної інформації. Що може бути цікавим, це, наприклад, той факт, що 28 січня в Україну приїде на 3 дня місія Європейського парламенту. Це буде місія 12 депутатів, практично всіх фракцій політичних, які тут будуть зустрічатися з представниками влади, опозиції, громадського суспільства, журналістами. Знову тому, щоб зорієнтуватися, зрозуміти, що тут відбувається, і також передати ці наші меседжі, які ми постійно наголошуємо. Це не використання насилля, це респект громадських прав, журналістів, активістів. Це всі ці європейські цінності, які, я думаю, нам з вами дуже близькі.
Ага.
Так, я зараз поставлю знову відео, просто так, щоб воно у нас було, це вчорашньої ночі, сьогоднішньої, вчорашньої ночі.
Давіде,
Це, власне, ті другі сутички були.
На проспекті Перемоги вже.
Біля районного відділку міліції.
Так. Так. Я тим часом ще хочу нагадати, що також міністр закордонних справ Швеції Карл Білдт так само висловився різко з приводу побиття Юрія Луценка. Ось. І також міністр британського уряду в справах Європи Девід Лідингтон так само написав, що він шокований побиттям Юрія Луценка і бажає йому швидшого одужання.
Це вони написали вдвоє в своєму твіттері. Давід, я запитаю таке. Ми говорили з Сергієм Лещенком, сьогодні він написав блог в себе на «Українській правді». Він є журналістом «Української правді», зараз він в Вашингтоні, він говорить вже не перший день з нами про санкції Сполучених Штатів щодо українських політиків і каже, що це, звичайно, закритий список. США є строгі правила, вони не розповідають, проти кого вони ці санкції застосовують, а кому не видають візи в Сполучені Штати. Але каже, що перше місце в цьому списку має Віталій Захарченко, міністр внутрішніх справ. Скажіть, будь ласка, чи йдуть зараз розмови? Знаємо, що такі розмови йшли про якісь санкції з боку керівництва Європейського Союзу.
Офіційно, з нашого боку, поки що жодних таких заяв щодо, скажімо, санкцій не лунало. Є, скажімо, окремі висловлювання окремих політиків, але на офіційному рівні ЄС, який я представляю, таких заяв не було. Тому мені потім важко коментувати заяви окремих європейських політиків. Це знову не те, що я хочу відмазатися від цього питання, але це питання, скажімо, краще до депутатів Європейського парламенту або до офіційних представників європейських інституцій в Брюсселі. Бо я тут можу наголошувати тільки офіційну позицію ЄС, а на даний момент позиція така, що поки про санкції мова не йдеться.
Взагалі такі санкції в адресному порядку, наприклад, використовуються на рівні ЄС як співдружності, які мають спільний кордон, наприклад. То я знаю, що, наприклад, у випадку зі списком Магнітського, так званого, здається, не діють ці санкції на території Євросоюзу.
Знову, я не можу тут якби давати аналітичну оцінку. Звичайно, у мене є, скажімо, моя особиста думка з цього приводу. Єдине, що можу сказати, те, що з конкретними країнами, які є сусідами ЄС, санкції введені відносно Білорусі.
Угу.
Це єдина країна, яка є сусідом ЄС, де ці санкції введені вже декілька більше як 10 років. Знову оцінку, як ці санкції діють чи не діють, я би хотів залишити аналітикам. Ще цікаво згадати, що ЄС дійсно впроваджує санкції як такий вже, скажімо, остаточний інструмент. Є санкції відносно країн, де є дуже жахлива ситуація, це Сирія, скажімо, або Мозамбік.
Угу.
Це так, щоб зрозуміти цей бекграунд цієї розмови про санкції.
Угу. Я розумію.
Тим не менше, була якась дуже серйозна присутність європейських політиків, яка викликала, до речі, роздратування неприховане, зокрема в Кремлі, де там казали про втручання фактично в внутрішню політику, і було це якось певним чином повторено і офіційним Києвом. А зараз якось таке відбувається затишшя, тобто європейські політики фактично їх немає тут, вони не їздять. Це пов'язано зі згортанням власне діяльності щодо можливої ще підписання угоди про асоціацію, чи це якась поступка з власне Путіним, тим більше, що він якось синхронно відпустив, зокрема, своїх політв'язнів, які були найбільше засуджені, власне, їх затримання, я маю на увазі Ходорковського і учасниць групи Pussy Riot, зокрема, Надію Толоконнікову.
Тут я би не був аж, скажімо, таким трошки конспіратологом. Такого не відбувається. Позиція ЄС залишається такою самою, яка була, скажімо, під кінець року. Ця позиція якби сумується в двох таких питаннях. Угода є на столі, і можна до неї повернутися. Друге, це уряд України вирішив взяти цю паузу, призупинити процес підготовки до підписання. З нашого боку, ЄС, ми готові до цього підписання. І може, як комусь там здається, що є таке певне затишшя, це тому, що дійсно теж були свята.
Угу.
Але ми всі тут, мої колеги, які були тоді тут, скажімо, кінцем грудня, початком, я вже був початком січня, ми всі працювали. І я також з відпустки багато разів підключався з 25 грудня, це ж одне із таких різдвяних важливих свят в наших європейських країнах. То ми всі постійно якби працюємо, працювали і будемо працювати. І те, що політики не приїжджали, я думаю, теж пов'язано зі святами. Зараз буде дійсно це дуже важливий візит Європейського парламенту. Це не так часто відбуваються ось такі візити, щоб представники різних фракцій їздили в треті країни. Це теж показує з нашого боку.
Ми треті країни вже.
Ні, третя, якби не з ЄС.
Ага, я зрозуміла.
<laughs> Країни поза ЄС. <laughs>
Ну, просто часто вже говорять, що Україна падає в той, знаєте, другий, а це третій країни.
Це ми називаємо країни, що розвиваються, а Україна тут є країною в категорії сусідів. Це теж показує, наскільки Україна є важливою для ЄС. І ми не хочемо якби не втрачати контакт, діалог. І тому, наприклад, депутати Європейського парламенту хочуть зустрітися з якнайбільш широким спектром цих сил або акторів, які тут в Україні є, які залучені до зараз цього протистояння.
Будемо висвітлювати цю подію, коли європейські політики приїдуть в Україну, але ми також запросили Давіда Стуліка не тільки щоб поговорити про нічні події вечірні де побили Юрія Луценка та інших активістів, а й поговорити про те, як українські ЗМІ висвітлюють, можливо, деякі коментарі європейських політиків. Зокрема, от газета «Взгляд» написала, що у Фюле, якщо можемо, Андрій, так, ти виведеш зараз на плазму, у Фюле требують по 2 года тюрми активістам Євромайдану.
Та, я зараз покажу.
Ось така з'явилася стаття з таким заголовком на сайті газети «Взгляд». И я дозволю себе зацитувати. «Граждане Украины имеют право на мирные собрания, где они высказывают свою политическую позицию, но противоправные действия, в том числе захват административных зданий, должны наказываться и пресекаться. Об этом Питер Стано, пресс-секретарь еврокомиссара по вопросам расширения и соседства Штефана Фюле, заявил в интервью телеканалу БТБ. Мы поддерживаем верховенство права, а это означает, что если люди нарушают закон, они должны нести ответственность за свои поступки, сказал Стано. Если люди действуют вопреки закону и нарушают его, они должны столкнуться с соответствующими последствиями. Ось, я так розумію, що щось тут перекрутила газета «Взгляд», і ви намагалися ну, якось з ними поспілкуватися, щоб вони спростували цю інформацію, так? Але, здається, у вас не вийшло діалогу.
Ну, дійсно, ця інформація є абсурдальною. Це я відразу кажу, вона повністю неправдива і є абсурдальною. І це трошки шкода, що <laughs> таким чином вона якби знову оживлюється і якби вона починає жити. Бо ми вже з вчорашнього дня попросили газету «Взгляд», з якою було дуже важко зв'язатися, про те, щоб цю статтю зняли. Бо, як я вже сказав, вона повністю неправдива. Сам комісар назвав ці припущення або цей головний якби меседж цієї статті повністю неправдивою, абсурдальною. На жаль, була певна домовленість з газетою «Взгляд», що ця стаття зникне. Це перший раз, коли я тут під час мого перебування в Україні, я вже тут працюю шостий рік, коли десь з'являється якась інформація, дезінформація або відкрита неправдива інформація, її не відправляють. Це перший раз, коли ми з таким не виправляють.
Не виправляють, маєте сенсі, так і залишили як.
Так. На жаль, вона там залишилася. Тому ми вчора і сьогодні зранку були змушені розіслати повідомлення журналістам, прес-агентствам в інші видання, що це повністю придумана історія.
Тобто, почекайте, я просто хочу зрозуміти, а от тут ж посилаються, заявив в інтерв'ю телеканалу БТБ.
Так.
Тобто є телеканал, і в інтерв'ю цього телеканалу, тобто це, ну, мабуть, відео, я так розумію, бо все-таки телебачення оперує відео.
Так. Так.
Тобто, ну, не було взагалі відео, ніхто нікому каналу не заявляв нічого в інтерв'ю, чи щось було?
Поясню.
Ось я якраз вивів, це сторінка в Фейсбуку делегацію
Поясню. Так.
Ну, представництво Європейського Союзу.
Євросоюзу в Україні. Та, і це, власне, є от заява Петера Стану, речника комісара Фюле.
Петер, з яким я дуже добре знайомий, він був здивований, яким чином зінтерпретували його слова для телеканалу БТБ.
Він дав це інтерв'ю 7 січня, де його БТБ, це інтерв'ю відбулося, і тут в цій статті деякі висловлювання його є дійсними, правдивими.
Телеканалу БТБ, так. Угу.
Але додали ще свої припущення редакційні, плюс додали оцінку одного там спостерігача, оглядача, коментатора, і вийшла ось така стаття. Тобто Петер уникав коментування конкретних випадків подій в Україні, бо ми ніколи якби не втручаємося в ось такі внутрішні справи, і тільки нагадав про загальні принципи. І ці загальні принципи я, як з вашого дозволу, хочу озвучити, як він озвучив в цьому інтерв'ю. Всі громадяни рівні перед правом. Хто нарушає закон і право, має бути покараний. Це ж така аксіома, з якою всі погоджуються. Але хтось зробив висновку, що він це застосував до конкретних подій в Україні. І він цілеспрямовано уникав коментування конкретних випадків.
Ага. Тобто,
І тому
ага.
З'явилося в заголовку навіть якісь 2 роки покарання, тобто
2 роки, я так розумію, це вже отой коментар.
інтерпретація.
Ні, це, я так розумію, це якогось оглядача коментар нижче був і.
це був коментар газети «Взгляд», яка додала, що певні злочини, не хочу казати, які, бо дійсно не хочемо це прив'язати до конкретних
Ага.
Я можу зачитати тут нижче в статті.
випадків. Ви це можете зачитати.
Та напомним, что участники акции протеста на Евромайдане захватили здание Киевского городского совета. Работа мэрии до сих пор фактически заблокирована. Согласно статье 206 1 Уголовного кодекса, захват здания, который привел к нарушению нормальной работы учреждения, карается спецпоселением на срок до 2 лет или лишением свободы на тот же срок. Ну та, <laughs> вони дали свій коментар, і заголовок був у Фюле, та, і вийшло заголовок, я повторю: "Фюле требует по 2 года тюрьмы активистам Евромайдана".
Де тут цитата, так, де тут цитата комісара Фюле? Так. Так.
Ну, <laughs> цікаво вийшов матеріал. Що ви будете робити? Чи будете ви якось, не знаю, позиватися до, наприклад, газети «Взгляд» за неправдиву інформацію, чи ви не будете таким чином вирішувати цю проблему, цю історію?
Ну, тут така дійсно ситуація, в якій ми є перший раз. В п'ятницю ми дізналися зранку про цю статтю. Звичайно, треба було колег в Брюсселі поінформувати, узгодити певну позицію. Після обіду я зв'язався з газетою «Взгляд», кажу, було дуже важко їх знайти, знайти когось, хто міг би трошки більш компетентно поговорити про цю статтю.
Це є українська редакція російської газети. Я правильно розумію, чи ні?
Це українське видання, хоча має таку саму назву, дуже схожий домейн в інтернеті, як російська газета «Взгляд». Яка там, скажімо, пов'язання поміж ними, я не знаю знову. Але факт такий, що ми домовилися з цим редактором, що ми присилаємо наше спростування Не будемо це публічно наголошувати на цьому, бо я думаю, що це дуже негативно і погано впливає на імідж і репутацію такої газети, яка відкрито дає неправдиву інформацію. Він зі мною погодився, йому це надіслав, він отримав цю інформацію. Була домовленість, що протягом певного часу вони або відправлять цю ситуацію, але цього не відбулося. Так що зараз є субота і будемо в понеділок думати, що далі робити з цим випадком. Але, звичайно, дуже-дуже якби, всіх просимо і журналістів, і громадськість, і звичайних людей ось таку інформацію перевіряти або дивитися на наші засоби інформаційні, через яку ми даємо інформацію. Це також і Facebook, це наша розсилка, наш веб-сайт, сторінка у Твіттері або Твіттер. Так що можна завжди це перевірити. Ми відкриті на будь-яку співпрацю. Якби газета «Взгляд» до нас звернулася з питаннями, ми б на них надали відповідь.
До речі, ось тут мені буквально наші глядачі скинули сторінку у Фейсбуку віце-президента Європарламенту, я правильно розумію, так? Джанні Пітелли, який, власне, ось тут пише, я, правда, італійську, друзі, зовсім не розумію, але от агресія частини спецпризначенців поліції в столиці, ні, не знаю, тут я не зможу, щодо опозиціонерів в Україні та і екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценко. От далі я же...
Ох, та ти прекрасно італійською читаєш. Я більше не можу. Я тільки Європа розумію, Луценко і Віктор Янукович.
Імматурита.
І щось про демократію.
Імматурита.
Та, тут, да. Ну,
Дорогі наші глядачі, якщо хтось з вас раптом знає італійську мову, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, можна в мій Фейсбук, чи в Фейсбук Андрія Осейчука, чи на скайп Hromadske.TV.
зараз мені обіцяють.
До речі, наш скайп Hromadske.TV, hromadske нижнє підкреслення ТВ завжди працює, ви можете говорити з нами.
Є. Вже мені оперативно, надзвичайно оперативно <laughs> скинули просто.
<laughs> Переклали, давай, каже.
Віктор Вагилевич, дякую нашому глядачеві. Агресія зі сторони спеціальних сил міліції, які побили одного з головних членів опозиції України, екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, є прикрим фактом, який засвідчує демократичну незрілість президента Віктора Януковича. Це робить більш необхідним введення персональних санкцій Європейського Союзу щодо тих, хто політично відповідальний за приниження демократії і людських прав в Україні. Європа не може залишатися в тишині перед схожим подібним звірством, яке стосується європейського народу.
Європейського за історію, культурою і традиціями народу. Ну, ось такий переклад скинули нам.
А чого ти так вивів, так моє Настя Станко багато так?
Оперативний. А, я не знаю навіть.
Там нема?
То випадково, це перст долі.
Це тільки тут, це тільки тут.
Це перст долі, так.
Ми повертаємося до теми ще також. До речі, пан Пітелла був в нашій студії, він приїжджав в Україну, і так навіть цікаво сталося, що він сам до нас прийшов.
Отже, віце-президент Європарламенту ось такою жорсткою, насправді, за дипломатичними мірками заявою, де, власне, він каже про необхідність застосування адресних персональних санкцій до українських чиновників, які відповідають за вчорашнє жорстоке побиття Юрія Луценка.
Тобто ми його, ну, там намагалися.
До речі, лідер опозиції наголосив, що це замах фактично був на життя, оскільки били по голові, йому завдали 8 чи більше ударів по голові, і зараз він перебуває в лікарні, нагадаю.
Угу.
Його, правда, вже перевели з інтенсивної
З реанімації.
терапії, наскільки я розумію, бо ми тут маємо робити розрізнення. Очевидно, йшлося про інтенсивну терапію.
Ну, дружина казала реанімація, можливо, так.
Ага.
Але ми повертаємося до нашої теми за той взгляд і, ну, скажімо так, навіть не перекручуванням інформації, а взагалі з відверто надуманою інформацією. То також було повідомлення недавно в мене от від Олега Шинкаренка, це теж наш колега, журналіст, і він писав, от 6 січня буквально це з'явилося, що ще один канал, от пише, маніпуляції від 112 каналу, є такий канал, вони взяли інтерв'ю на Deutsche Welle, інтерв'ю з Ребекою Хармс, це євродепутатка, партія «Зелених», якщо я не помиляюся, так. А ось взяли вони інтерв'ю з Ребекою Хармс під заголовком «Євродепутатка на Майдані вирішується і подальший розвиток ЄС». І що вони зробили? Вирізали її цитату про Тимошенко. Юлію Тимошенко в Україні фактично засудили за те, що укладення нею газових угод з Росією у 2009 році було непрозорим. А що Україна має зараз? Останні газові угоди з Росією, хто і що про них знає. Тож подальше перебування Тимошенко в ув'язненні неприпустиме, тим більше, що до цього часу вона потребує медичної допомоги. А з цитати вони як зробили? Викинули фразу «А що Україна має зараз? Останні газові угоди з Росією, хто і що про них знає», та написали заголовок «Хармс считает, что Юлию Тимошенко в Украине фактически осудили за то, что заключение ею газовых соглашений с Россией в 2009 году было непрозрачным». Ну, тобто вийшло, що ну, думка Хармс зруйнувалася тим, що депутатка повністю згодна з рішенням українського суду, але чомусь вимагає при цьому звільнити Тимошенко, при тому думка її, ну, Вийшла незакінченою. Ми просто говоримо з вами, Давід, про побитих журналістів, про перешкоджання їхній діяльності, так які от мали місце останні 2 місяці, але разом з тим, ну, бачимо і інші випадки від українських журналістів, от як з газети «Взгляд» у вас вийшло, і тут також перекручуванням чи бачить, ну, і ми також спостерігаємо, що є журналісти, які заявляють певні міліцію, що там на Майдані когось б'ють, ще щось. Що ви скажете, ну, про все ж таки, про... Я розумію, ви не можете давати, звичайно, заяви, але це українська інформаційна війна, от навіть проти представництва ЄС. Як, на вашу думку, вона ведеться якось чи ні?
Ну, я особисто не дуже люблю ось таку мілітарну риторику, але, звичайно, є певні проблеми. Ми їх свідомі, які пов'язані, скажімо, з ситуацією ЗМІ, ситуацією журналістів в Україні. Ми знаємо багато дуже важливих фактів, що відбувається в медіасередовищі. Це теж одна із наших робот, як дипломатичного представництва, за такими процесами спостерігати, що відбувається в середовищі ЗМІ. Але знову, ми маємо, звичайно, свою думку, свою оцінку про ці факти. Тут ще що можу сказати, що дійсно права журналістів або робота журналістів є одною з так званих основних європейських цінностей, бо це ключові речі для існування демократичного суспільства. Тобто повинна бути плуральна медійна, плуралістичний медійний простір. Це також на те, на чому ми постійно наголошуємо. І все, що якби йде проти цього плуралістичного простору, це теж потім стає предметом наших заяв. Теж було багато заяв, до речі, мого колеги Петера Стано, коли і раніше відбувалися побиття журналістів, скажімо, Олі Снісарчук або Влада Соделя, були заяви, офіційні заяви офіційних представників ЄС.